Купила козу, яку пасли в лісі, а я припнула в саду, де трава більше листочками, то 2 тижні голову до трави не нагинала. Стояла і пасла дико, поки її не принесеш іншої трави, але згодом звикла. Так, звикає, але це дуже тяжко. Є такі, що сильно стресують, що може навіть перестати доїтися. Ось, хоч вона навіть тільки розстелила, ну, розкотилася і може перестати доїтися. Так, щось таке. Що ти мені несеш? Синього мого сведра там візьми на постелі на хаті. Того, що я нині їздила. Я того де через голову буду вдягати? То той через голову мені перше одягнути буде. Так. Так що коза може сильно стресувати від такого. І тоді і шерсть може повилізати, і кліщ може напасти, і молоко може пропасти, і вплоть до того, що навіть може від того, як сказати, коза навіть і здохнути. По всякому є. Так що від стресу, стрес для кози це страшно. Це як яка коза переносить. Інша, якщо вона з хужих умов попадає в кращі, то вона навіть незамітно, що вона, ну, стресу немає ніякого. А якщо з хужих, те, з лучших хужі, от тоді багато тягше. Діана, Максим, привіт. Аня, Євгенія, привіт. Чудового дня вам. Максим, привіт. Ніна, слава Україні. Героям слава. Андрій Філ, хрестики нам, плюсики. Галина знайшла ветеринара. О, Люба, то вам путіністи пишуть. Це бачу не перший стрім. Трохи їм приділіть увагу, бо наші вже не сильно мають про що з вами розмовляти. Причому тут, ви що думаєте, в Росії нема нормальних людей? Тако, потримай. О. І в Росії є багато нормальних людей, які нормально спілкуються. О, не мотай так, не роби так, бо так людям паршиво дивитися. Не роби такого мені більше.
Ну що ж дивитися там на мене?
Ну нащо ти так мотаєш? Не треба такого. О. Так що ось такі то й справи. І в Росії є нормальні люди, які нормально спілкуються, які за мир. Ну вони проти влади не можуть поперти, бо їх мало є. І так само і в нас є в Україні такі люди, які, як то кажуть, сім'ї не без виродка. То так само і то. Так що по-різному є.
Якщо людина нормально спілкується, чого б їй уваги не приділити, якщо вона питає, щось запитує. Так що ось так. Руслана, дякую за відповідь. Будь ласка, Максим, привіт. Аня, я щось пропустила, Іванко рибки наловив сьогодні. Так, Аня, сьогодні наловив рибки Іванко. Він нині не гонив кози, бо я вчора питала його, кажу: "Іванко, будеш гнав зранку кози чи підеш на рибу?" "Ай, піду ще завтра на рибу попробую." Я кажу, то я врано подаю, ми підемо на автобус, а ти собі підеш на рибу. Каже: "Добре." О. То ми пішли з Наталією, він пішов на рибу, а йшли додому, то його забрали додому теж. Ось таке діло. Жан Досмон. Жан Досмон, вроді так. Привіт з Южної Кореї. Привіт вам також. Фенікс. Россияне, не пишите чушь. Тут не надо еще и тут разжигать людскую ненависть. Ті, що пишуть гадості, я їх блокую або взагалі навіть уваги не звертаю. Діана, Максим, привіт. В'ячеслав, мирного неба. Дай Бог всього самого найлучшого. В'ячеслав, мирного неба і вам, і всього самого найкращого. Даша, привіт всім. Так, Олександр, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про